У перші дні вересня існує загроза ракетних ударів, тому навчання в Рівному розпочнеться у дистанційній формі. Так, в міському управлінні освіти пояснюють, чому 1 вересня школярі не повернуться за парти. Однак є й інша причина – укриття, які мали б підготувати до цієї дати, все ще знаходяться на стадії ремонту, адже роботи в укриттях розпочалися лише всередині липня, а як виявилося, цього часу було замало. Тому утворилася ситуація, в якій усі школи відокремлені одна від одної, і рішення по тому, як проходитимуть уроки, усі навчальні заклади прийматимуть самостійно.
В залежності від можливостей укриттів сховищ буде організовано по кожній школі індивідуально форми будуть обиратися навчання. Це може бути як очна, так дистанційна, так можуть бути і змішані форми.
До того ж, у Рівному є три школи, де узагалі немає навіть найпростіших укриттів. У таких випадках учням та вчителям пропонують прямувати до найближчих сховищ, які знаходяться у садочках або закладах позашкільної освіти неподалік. А вони, до слова, теж все ще знаходяться на стадії ремонту. Відтак виходить, що ідея розпочати навчальний рік в очній формі, як планувалося раніше, повністю провалилася. Ситуацію загострюють ще й конфлікти між батьками учнів. Одні через відсутність належних укриттів категорично відмовляються відправляти дітей до школи, інші навпаки, впевнені, що навчання повинно відбуватися виключно в очній формі. Водночас влада міста впевнена, жодної проблеми у цьому немає.
Якщо ви не хочете відпускати дітей за парти в школу, ви вільно продовжуєте їхнє навчання в дистанційному форматі. Вас ніхто в цьому не звинуватить. Але, будь ласка, не звинувачуйте і тих, хто хоче віддати своїх діточок на навчання за партами. Це їхнє право і їхній вибір.
Проблема з укриттями торкнулася не лише шкіл, а й садочків. Відремонтувати їх до 1 вересня теж не встигли. Однак чиновники все ще запевняють, ремонт сховищ у закладах дошкільної освіти проходить швидко. Водночас вже зараз зауважують, що вмістити туди зможуть не всіх дітей.
Є єдина проблема, що укриття в дитячих садочках вони менші, ніж укриття в школах, в основному менші. Тому кількість діток, які ми зможемо прийняти в дитячі садочки з 1, 5, 10, дивлячись, коли зможемо здавати укриття, вона значно менша. Відповідно, згідно закону України, ми зобов'язані забезпечити старшу ланку освітніми послугами в дитячих садочках, тому пріоритетність буде на старші групи. Ясельні групки, на жаль, ми брати не можемо.
Єдині галузі, яких практично не торкнулася проблема з укриттями, це культура та спорт. За словами влади міста, проблем зі сховищами у закладах позашкільної освіти практично немає. А відтак хоча б вони цьогоріч працюватимуть у більш-менш звичному режимі. Ангеліна Бурак, Богдан Корб'як, телеканал ITV.